Наближається кінець 2023 року. Це чудова нагода підбити підсумки. І можна це зробити в контексті езотерики. Ми розпитали відому чернігівську тарологиню Ксенію Ровник, яка традиційно робить прогнози для наших глядачів.
2023 рік, в принципі, він був під покровительством планети Венера, а Венера – це кохання. Тому, в принципі, більше цей рік був направлений все-таки це на воз'єднання, на стосунки, тому що Венера – це любов. Дуже багато, ви знаєте, статистику побралося пар, дуже багато з'єдналося родин, скажімо, навіть які були там в конфліктних якихось моментах. Для України, в принципі, спрацювала це п'ятірка, 23 рік, а п'ятірка – це визнання. І саме, от бачите, на кінець грудня, так, майже ми вже один крок зробили в ЄС, в Євросоюз. Тобто нам, скажімо, відкрили двері, дали можливість. І я дуже буду так, скажімо, посперечаюся з скептиками. І я думаю, що десь між 25 і 27 роком Україна буде Євросоюзом.
Також хочеться зазирнути в майбутнє та дізнатися, що нас очікує, зокрема в такі складні воєнні часи, та яким, на думку тарологині, буде 2024 рік для Чернігівщини та країни загалом.
Початок року він змінить кадрові зміни дуже серйозні на всіх рівнях, і обласні, і місцеві. 2024 рік, він, на жаль, буде дуже складний рік. Ми повинні згуртуватися, об'єднатися навколо України, тому я б, мабуть, навіть порадила б містянам запастися харчами довготривалої витримки, так, якісь консерви, крупи, запаси води, свічки, ліхтарики обов'язково до травня місяця, щоб це було, знаєте, ну, загартоване на всяк випадок, тому що я очікую, що починаючи з кінця грудня, з рівнодення десь 21-23 грудня і до квітня місяця ворог буде максимально агресивний. І, можливо, він навіть проявить таку агресію, яку ще Україна не зазнавала за 22-й, за 23 рік.
Яких подій нам слід очікувати в країні агресора наступного року?
4 – це число смерті. І той саме він буде направлений цей рік, в принципі, на смерть імператора. Путін, він проливає невинну кров. Перша заповідь – це не вбий, а людина, вона несе смерть. То я сподіваюся, що спрацює четвірка, спрацює 8, якщо прорахувати Рік 2024 в одну цифру, а це сила, божественна сила, сила Бога, сила Всесвіту, то я думаю, що 2024 рік він дійсно для нього може стати останній.
Згідно з прогнозами таролога, наступний рік матиме кармічний характер і може породжувати різноманітні сумніви. Тому важливо щодня допомагати військовим, брати участь у зборах у соціальних мережах.